Переговорка.
Вітаю тебе, Євгене, на конференції операторів зв'язку. Як тобі тут?
Слухай, ну дуже круто. Я тут вже третій раз, двісті п'ятдесят людей. І можна поспілкуватися з першими особами. Можна, це, це дуже такий, дуже потужна, потужний, потужні команди, які створюють, ну, надзвичайні речі.
Що відбувається у вашій галузі в зв'язку з широкомасштабним нападом Російської Федерації? Як ви виживаєте?
Слухай, ну були важкі часи. двадцять другий рок, рік ми взагалі е, думали, що буде зупинка. Е, ми зібралися і ми двадцять чотири на сім. Ми навіть були місяці, коли ми не, не, не отримували гроші, зарплатню. І потім почали е, е, робити інші справи. Те, що е, було в загашниках, ми почали прям бігти назустріч ворожнечі. Ми прям підбирали під, під кордонами тих торгівців, яким треба було е, приймати від людей е, ну, гроші за якісь товари чи та послуги. І <clears throat> під час вторгнення кожного року ми зростали по тридцять відсотків. Крім того, дуже поставили нам плече платіжні системи. Вони прям дуже багато давали своїх технологій, які змушували людей сплачувати, бо це було зручніше, ніж готівка. І це наразі сьогодні у нас була там дискусія, і Україна зараз входить в п'ятірку країн світу по інноваціям, по платіжним інноваціям. І тому наші громадяни, вони вже такі, з них можна брати приклад.
А що ви як сервіс пропонуєте провайдерам?
Все достатньо банально, це всі методи оплати, які є у світі, вони можуть бути у інтернет-провайдера. Зараз на ринку відбувається революція, тому що ставки в нашій країні достатньо високі по, по, по платежах. І якщо ми дивимося в Європу, ставки в Європі від нуль цілих двох десятих до нуль цілих трьох десятих відсотків. У нас на еквайринг ставка від одного, одного цілих двох десятих, одного цілих два, одного цілих три і вище. Тому ми пішли разом з Національним банком, пішли в таку колаборацію і зробили на наш рахунок революцію, бо там вже нема платіжних систем, нема тих компаній, які брали свої там частки, свої відсотки за якісь За якийсь там софт, за якусь там обробку. І з Нацбанком ми створили новий платіжний метод, який дозволить сплачувати так же швидко, але це буде набагато дешевше.
Що з конкуренцією серед сервісів, які приймають кошти?
Наразі в Україні три великі компанії, які володіють там приблизно сімдесят відсотків ринку. Ми, я кажу про пі ес пі компанії. Звісно, є банки-еквайри, але в Європі, в Україні еквайринг, еквайрингом займаються пі ес пі, payment провайдери. В Європі від сорока відсотків, якщо ми беремо там Схід, там, там ще вище. В Україні та, та ж сама цифра. І оці три великі компанії, одна із них наша, ну, ми ростемо, ми всі ростемо.
З якими викликами ви стикались і з, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, що вам вдалося переробити, крім домовленості з ен бе у, для того, щоб облегшити життя ваших партнерів і зменшити там час і кошти на платіжні процеси?
DDoS-атаки. Це було прям як, як, якоюсь маніакальною затією. І нас клали, ну, фактично кожного дня.
Просто тупим дедосом?
Тупим дедосом. У нас були і самостійні розробки, але нас клали прямо в секунду. Ми тільки піднялись, лягли. Причому там такий канал був, канал був, що нас, ну, неможливо було підняти самостійно. Зараз ми використовуємо Cloudflare, вибачаюсь, Imperva. І, ну, зараз таких проблем немає. Я відповідаю на питання відносно, що ми даємо партнерам. Ми зараз підписали меморандум з MasterCard. Він надає нам послугу, яка дозволяє робити скани всіх наших партнерів. Кожного місяця ми скануємо сервіси, сайти, мобільні додатки, видаємо результати, щоб партнер міг дивитися і коригувати, вилазити з червоних зон до зелених. Наразі за останній рік такий партнер в Україні тільки один, це ми, iPay U A.
Чи є якісь галузі, де прям у вас зростання і до війни ці галузі взагалі там або не розвивалися, або не росли?
Ми за останні два роки е, пішли у транспорт. Зараз ми обслуговуємо одинадцять міст, в тому числі і Київ, і інші міста. І ми обслуговуємо і залізницю, ми обслуговуємо енергетику, енергетичну галузь, газову галузь. Е, е, практично всі мережі А З С також ми обслуговуємо і відчуваємо з кожним днем кількість транзакцій картками, кількість транзакцій в онлайні зростає.
Готівка і е, картки. Динаміка в яку сторону?
Вона очевидна, тільки картки. Зараз практично всі вже використовують картки, мобільні додатки, Apple Pay, Google Pay технології, любі форми токенізації від MasterCard і Visa.
Ви за те, що рішення повинні бути тільки онлайн.
В нас навіть, навіть був завод по, по, по цим терміналам, але ми відклали цю ідею, бо на, наш фокус, наш капітал, він інтелектуальний, він на, на базі онлайну.
Давай повернемось до укосу. А, є така категорія а, гравців ринку, які ніколи нікуди не їздять. Ось такі там телеком-соціопати. Да? Ми про телеком-галузь говоримо. От ти їздиш на укос. А, що б ти таким гравцям порекомендував би? Можливо, це навіть твої партнери, клієнти.
Є профільні менеджери, які приїжджають на УКОС і роблять свою справу. Я приїхав по декількох питань, ми обслуговуємо практично весь Буковель е, нашими сервісами, і плюс так співпало, що є і ця, цей захід. Е, я вчора сидів е, самостійно, там працював, до мене підійшов е, хлопчина і каже: слухайте, мені сказали, що ви з iPay, а я хочу, я перший раз на УКОСі і хочу, хочу зрозуміти, як приймати платежі від населення за послуги інтернету. Тобто він же працює декілька років, але цей канал в нього ну, не був. В нього були тільки платіжки або термінали. Я йому все це розповів. Я це до того, що якщо ти будеш постійно в фокусі, тут приїжджають фокусні експерти. Тут можна набратися дуже багатьох скілів, яких в тебе і нема. Тому ці, ці заходи, вони створюють колаборації в голові своїх слів, своїх думок, і потім ти робиш щось надзвичайне.
Провайдеру, який з вами не працює, але хоче почати працювати, який шлях треба пройти, з чого почати для того, щоб законектитись?
Слухай, дуже просто. Набираєш «Алло, хочу», і, і все, і ми це робимо.
Тобто на телефон, який є на сайті, просто телефонуєш.
Так, так, так. Це дуже швидко.
Друзі, ось вам а, ще один довод до того, що треба відвідувати а, галузеві мероприємства, спілкуватися, тому що це час і простір, який просто напханий, напічканий експертизою. І де ви в Києві зустрінете керівника компанії iPay, а тут от він сидить, дивіться, можна з ним домовитися, поговорити, порішати через це. Не сидіть вдома, відвідуйте конференції. А тобі, Євген, дякую за чудову співбесіду.
Дякую тобі. Дякую тобі.
Переговорка.